Хвилях океану, на смертельних хвилях марноти. Не забуду свою рідну маму, що сказала: "Господи, прости".
Любі діти, від імені всіх матерів до вас сьогодні звертається мама випускника Фарима Марія Васильівна.
Насамперед хочу подякувати Марії. Марія, дякую за такі прекрасні слова. Ти сказала, що дякувати Богу, що ви маєте матерів. А я хочу сказати, ми дякуємо Богу, що ми є матерями. Все, чесні отці, Любомири, Романи, шановні вчителі, шановні батьки, дорогі, любі наші діти, усі запрошені. Щиро вітаю вас з великим святом, святом останнього дзвоника. Для багатьох цей дзвоник швидко пролунає 1 вересня, але для наших одинадцятикласників цей дзвоник сьогодні пролунає востаннє. Минається дитинство. Але це не означає, що втрачається мрія. Якщо у вас є мрія, то ця мрія буде жити у вас все життя. І в цій мрії знайдеться часточка вашого дитинства, проведеного у стінах рідної школи. І поряд люди, які вперше зустріли вас в цих стінах, це ваші найдорожчі після батьків люди, ваші вчителі. Перші вчителі Ольга Михайлівна, Галина Григорівна, ваш директор школи, завучі, класні керівники, вчителі української мови, іноземних мов, історії, біології, географії, фізики, всіх тих предметів, що вас вчили. Вони найперші навчили вас першої букви, першого слова, досягти всіх тих наук, які закладені в нашій програмі. Але найголовніша їхня місія, найважливішу науку, яку вони здійснювали, це наука вчити вас бути людьми. Є таке слово «подвижник». Воно символізує сутність праці вчителя. Воно складається з двох словосполучень – двигати і подвиг. Так, дійсно, щодня непомітно ви, вчителі, віддаючи свої знання нашим учням, віддавали часточку своєї душі. І, любі діти, мені б дуже хотілося, щоб часточка душі кожного вчителя, вкладена в ваші серця, залишалася з вами на все життя.
Вельми шановні отці, шановні вчителі, гості і винуватці сьогоднішнього нашого свята. Ще мить, і ви станете вільними від нашої школи. Ви так довго чекали цієї миті, і вона так швидко для вас прийшла. Ніби вчора було 1 вересня, і ви стояли на лінійці і думали: Боже, як далеко той час, той останній дзвоник. Але все дуже швидко пройшло. Ви стоїте такі поважні, такі святкові, урочисті. І за плечима у вас уже 11 років, прожитих у нашій школі. А зараз наказ по Доброгостівській середній загальноосвітній школі 1-3 ступенів від 27 травня 2011 року. Перевести у наступні класи всіх учнів 1 А класу, 1 Б класу, всіх учнів 2 А класу, всіх учнів 2 Б класу. Перевести у наступні класи всіх учнів 3 А класу, 3 Б класу та всіх учнів 4 А класу і 4 Б класу. Допустити до проходження державної підсумкової атестації всіх учнів 9 А та 9 Б класів. Звільнити від проходження державної підсумкової атестації за станом здоров'я учнів 9 Б класу Каплика Назара, Васькова Віталія та Гладку Руслану. І зараз мить. Випустити зі школи всіх учнів 11 А та 11 Б класу. Нагородити срібними медалями за досягнення у навчанні учнів 11 А класу панів Зоряну та Васькова Ростислава та учня 11 Б класу Чавагу Василя.
З трудового навчання, а у Львові на обласному олімпіаді Мар'ян зайняв третє місце і приніс третє місце призове нашому району. Ми знаємо, що Мар'ян має великі плани щодо свого майбутнього, десь пов'язано із цією власне фахом, бо він у нас готується стати архітектором, наскільки мені відомий його секрет, старанно готується, він їздить навіть до Львова на навчання. І ми бажаємо тобі, Мар'янчику, здоров'я, успіхів подальших, всього тобі найкращого. Решту всі нагороди, які отримали випускники нашої школи, бо вони теж мають нагороди, ми завтра вручимо на випускному вечорі. Запрошуємо всіх присутніх завтра побути в нас на випускному вечорі, який відбудеться в 5-й годині. Ну і готував цього учня до Олімпіади вчитель нашої школи Васьків Микола Степанович, і я би хотіла вручити йому цю плідну працю на ниві освіти. Вітаю грамотою відділу освіти Дрогобицької райдержадміністрації нагороджується учень 11 Б класу Чавага Василь за зайняте друге місце у другому турі Всеукраїнської олімпіади з географії, начальник відділу освіти Морощак.
Успіхів тобі! Василько наш медаліст, ми завтра теж будемо віддавати йому честь і належне за його успіхи. Так, тут у нас ще є кубок і грамоти. Нагороджується команда Доброгостівської школи за зайняте друге місце у районних змаганнях з настільного тенісу. Як бачите, наші діти і в теніс гарно грають. Нагороджується Галилюк Петро. У нас дуже багато сьогодні нагород і багато приємних місій. Нагороджується команда Доброгостівської школи за зайняте друге місце у районних змаганнях з легкоатлетичного чотириборства «Дружба» серед юнаків. Школи за зайняте перше місце у районних змаганнях з баскетболу серед дівчат. Нагороджується Кушнір Соломія, Гавриляк Наталя, Артимко Христина, Осецька Оксана, Сов'як Марія і Гладка Іванна. Ціла баскетбольна команда. Ну, найперше ми раді, що наші діти здорові. І бажаю вам всім здоров'я, гарного відпочинку на літніх канікулах. Займайтеся спортом. Ходіть у танцювальний гурток, який є вже тепер в нашій школі. Може, якісь батьки ще не знають, а це теж хороше спортивне змагання для наших дітей. Бо там вони займаються не тільки танцями, а й спортом. Вони там мають різну розминку. І я думаю, що то для дітей буде тільки добре для здоров'я. У нас вже відбулося два таких заняття, поки що є тільки до 30 дітей, але серед 400 дітей, я думаю, знайшло бися більше. І коли потім будуть якісь концерти, свята, і ті діти будуть такі красиві, гарні виступати, батьки будуть тільки радіти. І головне, будуть радіти тому, що вони здорові. А здоров'я – це спорт, танці, відпочинок. Я бажаю всім, і учням, і вчителям школи, гарно відпочити на літніх канікулах, всі здоровими прийти наступного 1 вересня.
Світ рожевим весь був, як любили ми ту школу, хто б дитинство забув, як ми тихо сиділи, як ловили слова, все нове, незбагненне, повторить би сповна.
Хвилини смутку й радості хвилини, останній дзвоник, перелом життя. Як довго ми чекали тої днини і як тривожних днів майбуття. Цей день благально вмістим на долоні, затиснем і залишим назавжди. Там очі вчителів, їх сиві скроні, вони нас поведуть через світи. Дзвінка останнього ми нетерпляче ждали, так хочеться, щоб час ураз спинився, що радість є сумною, ми не знали.
Хоч кожен смуток заховать умів, усе вплелось в прощальні хвилини. Слова, усмішки, дзвоник, добрий час, такі збагненні й незбагненні провини. Пробач нам, школо, вже останній раз.
Звернутись хочемо до всіх, кому вчитись в рідній школі. Шануйте наших вчителів, бо нам сьогодні сором всім, що ми були часом ледачі, не слухалися вчителів. Ми просимо їх за все пробачити.
Мій вчителю, тобі клонюся до землі, ну з ким тебе сьогодні порівняти? Ти чисту душу лиш для нас беріг, а стільки мудрості зумів віддати. Великі жертви, вчителю, несеш, які тернисті і важкі твої дороги. Та віримо, з путі вже не звернеш, які б не були складнощі й тривоги.
О, як натхненно ти уроки нам читав, як виховати, навчити намагався. Коли для себе жив, відпочивав, ти нас створив і нами піклувався.
Хіба забути можна дні з тобою? Ми були разом, мов одна сім'я. Життя нас перекрутить, та ганьбою ми не заплямимо твоє святе ім'я.
Не забуду тієї хвилини, як проходив останній урок, як хвилюючи ніжно і сумно продзвенів нам в останній дзвінок.
Зупиніться короткі хвилини, вони в школі останні для нас. Не шуміть так тривожно берізки, ми не раз ще прийдемо до вас.
І згадаємо роки у школі, і останній, і перший урок, і учителя усмішку щиру, незабутній останній дзвінок.
Останній дзвоник задзвонив у школі, учитель нас веде в шкільних дверей, а ми за ним крокуємо поволі, а сльози проливаються з очей. Довго буде йти нам із тобою, тернистими стежинами життя, нічого не здолати нам без бою. Попереду велике відкриття. Сюди прийшли ще зовсім ми малими, та Мама школа нас вела, тобою школу жили росли ми, ти другим нам школа нам була.